Ми вирішили, що ну нехай це буде от такий прямо special епізод із французькими акторами, які приїдуть. Це було дуже непросто, тому що це був двадцять третій рік. От ми вже домовилися, прокастингували всіх, да? Вибрали цих акторів. І е, день, коли ми вже фінально їм підтверджуємо, що ми там е, з вами, і з вами, і з вами домов-, домовляємося, е, якраз була супер масована там атака на Київ. І ми виходимо з кожним по черзі на Zoom, і там я бачив, що вже обличчя в них не такі радісні, як там тиждень тому. Якби, да? Один із е, запрошених акторів, він так каже, да, ну, а от безпека як у вас? Ну, кажу, там, ну, бомбосховища, там, я не знаю, тут ми будемо, тут чергу-, чергує завжди у нас швидка допомога. Тобто, коли п-, повітряна тривога, ми перериваємося. Каже, слухайте, а ви не можете нам організувати е, бронемашину? Ну, кажу, ви знаєте, по бартеру із Фаєрмонтом готелем я ще домовлюся. Ну, бронемашину <laughs> для вас я, напевно, вже не організую. Це вже треба мені президенту дзвонити, а в мене такого номера немає. Ось, але...
Відкривати банку і <laughs> збирати.
Але, але, але це, звісно, сказано не, не тому, що там вони якісь там напищені, нічого.
Да, ну просто переживають, да.
Просто б- люди не були тут і не розуміють. Але е, врешті вони, коли приїхали, знялися, поїли у нас дуже смачно, скупилися українськими брендами і поїхали додому такі щасливі, що хай Бог милує. Ну, насправді, і, і досі хочуть повернутися.
І приїдуть ще.